Привіт! Сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про розповім вам цікаві факти про режисера фільму "20 днів в Маріуполі" Мстислава Чернова і про те, як ДЖАМАЛА отримала престижну українську нагороду. А також поговоримо про цікаві факти цьогорічного Оскара. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал. Новина сьогоднішнього дня – це, звичайно, Оскар. І нам, українцям, важливо те, що фільм "20 днів у Маріуполі" отримав перший Оскар в Україні за всі часи незалежності. Шкода, що саме за таких обставин, але цим фільмом Мстислав Чернов і команда продовжує нагадувати світу про те, що у нас нічого не закінчилось. І боротьба триває. Давайте послухаємо, що Мстислав сказав зі сцени під час вручення.
This is the first Oscar in the Ukrainian history. And I'm honored, I'm honored. But probably I will be the first director on this stage who will say, I wish I would never made this film. I wish to be able to exchange this to Russia never attacking Ukraine, never occupying our cities. I wish to give all the recognition to Russia not killing tens of thousands of my fellow Ukrainians. I wish for them to release all the hostages, all the soldiers who are protecting their lands, all the civilians who are now in their jails. But I cannot change the history. I cannot change the past. But we all together, you, I'm among you, some of the most talented people in the world, we can make sure that the history record is set straight and that the truth will prevail and that the people of Mariupol and those who given their lives will never be forgotten. Because cinema forms memories and memories form history. So thank you all, and thank you all. Thanks to Ukraine. Slava Ukraini.
До речі, цього року організатори Оскару відмовили нашому президенту виступити з посланням, і один з кінопродюсерів Олександр Роднянський в ефірі «Марафону» розповів, що це не означає, що таким чином це відмова від підтримки України. Насправді організатори заявляють, що Оскар все ж про кіно, але водночас не проти, коли хтось з переможців у своїй промові може сказати про те, що зараз болить. Відповідно, так і сталося з Мстиславом Черновим.
Хоча дуже цікава ситуація, друзі. Нашому президенту відмовили у зверненні, але звернення покійного Навального на церемонії поставили. Ну і як же без падінь на червоній доріжці Оскару? Цього разу така доля спіткала акторку Лізу Коші. У Лізи була занадто довга сукня і занадто високі підбори. Ну а ведучим заходу цьогоріч був відомий американський телеведучий Джиммі Кіммел. І, власне, під час прямого ефіру він звернувся навіть до Дональда Трампа, який нібито критикував його як ведучого у соцмережах. Джиммі сказав, що дуже здивований, що Трамп все ще дивиться, і спитався, як у Дональда пройшов термін ув'язнення. Ну і взагалі політика не покидала Оскар. Наприклад, Марк Руфало, Білі Айліш та інші відомі зірки одягли червоні значки на своє вбрання і стали на захист Палестини. Ну і не тільки політикою запам'ятався цьогорічний Оскар. Наприклад, оголошувати переможця в номінації «Найкращі костюми» вийшов абсолютно голий актор Джон Сіна. Ну і хочу нагадати, хто отримав звання найкращих акторів і найкращий фільм. Перемогу у номінації «Найкраща чоловіча роль» здобув актор Кіліан Мерфі. Він зіграв роль Роберта Оппенгеймера у фільмі «Оппенгеймер» про батька атомної бомби. Це перша номінація та статуетка у кар'єрі 47-річного ірландського актора. Ну а фільм «Оппенгеймер» розповідає про американського фізика-теоретика, вченого Роберта Оппенгеймера, який очолив Манхеттенський проект. А це секретна програма розробки ядерної зброї під час Другої світової війни. Якщо ви дивились цей фільм, будь ласка, друзі, напишіть свої враження в коментарях, тому що я ще не дивився і дуже хочу це зробити. Ну і, до речі, саме фільм «Оппенгеймер» отримав статуетку як найкращий фільм. Його отримав режисер Крістофер Нолан. І саме цей фільм став найкасовішим біографічним фільмом в історії кіно. Він зібрав вже більше 900 мільйонів доларів. Ну а звання «Найкраща акторка» цього року отримала Емма Стоун. Вона зіграла у фільмі «Бідолашні створіння», і героїні Стоун пересадили мозок власної ненародженої дитини, і у тілі жінки, яка скоїла самогубство через чоловіка-тирана, з нуля розвивається свідомість. Результат експерименту – інтелектуальна та сексуальна свобода, не обмежена вихованням і почуттям сорому. Ну і, до речі, героїню, яка здобула їх, називають монстром. В Україні цей фільм вийшов мовою оригіналу, але це не зупинило українських глядачів.
Ну а тепер кілька цікавих фактів про наш фільм "20 днів в Маріуполі" і про його режисера Мстислава Чернова. Цей фільм – це реальні кадри з життя в Маріуполі. Знімали його троє журналістів, які стали єдиною командою ЗМІ, яка документувала початок війни в окупованому Маріуполі. Режисер і фотограф Мстислав Чернов, фотограф Євген Малолєтка і продюсерка і журналістка Василіса Степаненко. Вони потрапили в пастку в оточеному російськими окупантами Маріуполі під час облоги міста у 22-му році. Не розраховуючи на евакуацію, вони продовжували фіксувати на камеру і документувати злочини росіян. Близько 10% із знятих матеріалів документалістам вдалося відправити з єдиної точки у місті, де був сигнал мобільного зв'язку. Всі інші матеріали вони все ж змогли відправити гуманітарним коридором. Ну а фільм "20 днів у Маріуполі" почали показувати в українських кінотеатрах 31 серпня. І вже тоді, за перші вихідні, він зібрав понад 500 тисяч гривень. І це зробило його найкасовішою документалкою українського прокату. Потім він ще більше почав збирати. Ну і трошки про сам Оскар і Україну у ньому. Україна бореться за Оскар з 97-го року. І туди відправляли різні фільми. Здебільшого Україні не щастило. В короткий список номінантів рідко потрапляло якесь українське художнє кіно. Ну а, наприклад, стрічку «Водій для віри» з Богданом Ступкою у 2004 році комітет у США взагалі дискваліфікував. Ну і трохи про самого Мстислава Чернова. Взагалі, кар'єра Чернова розпочалася у 2005 році. Тоді він був фотографом у місцевому інформагентстві у рідному Харкові. Ну а закінчив, до речі, Мстислав Харківський національний університет радіоелектроніки. 2008 року він отримав першу премію на місцевій фотовиставці, яка називалась «Харків. Місто очима городян». Того ж року у нього відбулася перша персональна виставка фотографій. Ну а з 2014 року Мстислав працював у багатьох гарячих точках. Він знімав протести у Стамбулі, події Революції Гідності, під час яких, до речі, був поранений. А також він працював у Сирії, Іраку і Афганістані. Але, як він зізнався в інтерв'ю телеканалу СТБ, саме Маріуполь став, далі цитую, абсолютно найстрашнішим і найважчим моментом у його житті. Ну і такої жорстокості, за його словами, він до того ще не бачив. До речі, ось це фото вагітної жінки також зробила команда фільму «20 днів у Маріуполі». Щоправда, потім ця дурочка взяла і виїхала в Росію і тепер топить за Путіна. Зараз Мстиславу Чернову 39 років, і він каже, що продовжить свою справу, якою займався. Ну а відповідно, я впевнений, друзі, що ми з вами побачимо ще не одну його роботу.
До речі, не тільки Оскар отримали творці фільму "20 днів у Маріуполі". Буквально нещодавно в Києві відбулася церемонія вручення Шевченківської премії. І нагороду за музичне мистецтво отримала ДЖАМАЛА за альбом «Квірім». Ну а в номінації «Публіцистика і журналістика» перемогли, власне, Євген Малолєтка, Мстислав Чернов і Василіса Степаненко за журналістські матеріали про облогу Маріуполя. В Офісі президента кажуть, що розмір премії становить 429 тисяч гривень кожна. Ну і Шевченківська премія – це державна нагорода України в гуманітарній сфері, найвища творча відзнака за вагомий внесок у розвиток культури і мистецтва. Ну і, до речі, цю премію засновано, уявіть собі, у 1961 році. До речі, не лише Оскаром єдиним українську дитячу книгу номінували на престижну шведську премію Пітера Пена. Книга називається «Мої вимушені канікули», у якій, власне, у вигляді пригод розповідають про життя дівчинки, якій довелося переїхати за кордон у зв'язку з вторгненням Росії. Ну і у книзі українського автора, яку звати Катерина Єгорошкіна, розповідається, власне, про цю дівчинку. Ну і ця авторка, вона підтримує діток, які вимушено поїхали з дому із вірою в їх гарне майбутнє. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Сьогодні такий незвичайний випуск. Підпишіться на канал. Вже у вівторок, до речі, у мене на каналі вийде інтерв'ю Слава Плюс з коміком Мурафою. Будемо говорити про те, чи не набридло йому бути заручником образу пранкера і коміка, а також про його дитинство у кримському селі і нинішні стосунки. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити це інтерв'ю. Ну а минулі випуски дивіться ось тут через 3, 2, 1.